Комплексний підхід до реформування, який сьогодні вибрала команда Юрія Віталійовича Луценка, полягає в тому, щоб вирівняти ситуацію по регіонах в питанні роботи прокуратури. Саме тому все менше і менше областей України залишаються зі старими очільниками прокуратур. Саме такі дії мають запустити механізм реальної боротьби зі злочинністю, звільнити нарешті бізнес від поборів з боку правоохоронних органів, а прокурорам нагадає, що саме вони є гарантами виконання законів України. Сьогодні ми бачимо, що є області, в яких прокурори можуть якісно виконувати свою роботу, знаходити, розслідувати та вигравати суди, в тому числі і по корупційним справам. Для прикладу, потрібно провести дані по сумам за прокурорськими судовими позовами, чим ми сьогодні, в принципі, і займемося, де не тільки на словах будемо розповідати, чи добре, чи погано працює Генеральна прокуратура та області та прокурори по Україні, а будемо саме мовою цифр показувати ефективність їхньої роботи. Потрібно розуміти, що будь-які зміни мають приводити до результату. Це і є суть у будь-якої реформи. Юрій Луценко розпочав свою діяльність зі зміни кадрового складу, поставивши перед кожним новим керівником прокуратури чіткі цілі і показавши, що змінити прокурора можна дуже швидко. Більше того, не просто змінити, а у разі порушення ним закону з боку органів прокуратури розпочати розслідування. Показовим прикладом стало затримання заступника прокурора Рівненської області Андрія Боровика та відсторонення від виконання обов'язків прокурора області Анатолія Ковальчука. Наразі з корупціонерами розбиратимуться правоохоронні органи. Ми ж покажемо, наскільки ефективно працюють обласні прокуратури. За основу беремо фінансові показники їх діяльності. Саме вони якнайкраще ілюструють кількість, а головне якість та професійність роботи прокуратур по регіонах України. Прошу Назару слово, він якраз підготував аналітичну інформацію з даного приводу.
Доброго дня. Шановні колеги, ми для вас підготували ряд аналітичних інформаційних матеріалів в супроводі інтерактивної інфографіки, які відповідно показують ефективність роботи прокуратури відповідно за областями України. Одним з критеріїв роботи прокуратури це кількість протоколів, відповідно за якими які направлені до суду та за якими прийнято рішення. Кількість протоколів, які складені про корупцію відповідно в Україні, найбільше це Київська область, це 78 протоколів, 13,2% припадає на цю область із загального числа протоколів, які створені по Україні. Найгірші, відповідно, показники це Чернівецька, Житомирська, Кіровоградська область, як бачите на тематичній карті. Наступним якісним показником це є Кількість протоколів, за якими прийнято рішення судом. Наступна тематична карта вам, відповідно, також показує, що в Київській області 11,98% по Україні припадає на Київську область. Відповідно, 40 протоколів прийнято. Також хороші показники має Хмельницька, Одеська і Херсонська області. Найгірші показники, відповідно, мають Миколаївська, Тернопільська, Івано-Франківська. Якщо, перепрошую, Закарпатська – це один протокол, і Донецька – це два протоколи. Ну, якісною характеристикою, відповідно, є це сума справ за протоколами, за якими судом відкрито провадження. Найкращі показники це мають місто Київ, відповідно, і також Київська область. Непогані показники Дніпропетровська, Херсонська, Запорізька. Найгірші показники, відповідно, за даним критерієм, характерні для Чернівецької області, на яку припадає, ну, всього лише 0,1 практично десята відсотка від загального показника по Україні. Якщо ми проаналізуємо суму задоволених судами позовів, то тут вже трошечки інша ситуація. Ті області, які відповідно давали високі показники, це Херсонська, Дніпропетровська, Запорізька області, то тут у нас високі показники вже дають місто Київ, Тернопільська область і, відповідно, перше місце в Україні – це Київська область, на яку припадає взагалі 52% задоволених сум, за якими задоволено судами позовів прокуратури. Стягнуто в рамках цих кримінальних проваджень понад 1 мільярд гривень, це 1 мільярд 21 мільйон гривень. Найгірший показник має Рівненська область, де всього лише стягнуто 2 мільйони 860 тисяч гривень, це 0,15%, яке припадає по Україні. Також Чернівецька область в певній мірі. На даній діаграмі ми зобразили для вас, щоб було зрозуміло, відповідність відповідно протоколів, які були зафіксовані, і тих протоколів, за якими прийнято судами рішення. Бачимо, що ну, найвищий якісний показник в нас має Дніпропетровська область, доволі хороший, а один з найгірших – це в нас Закарпатська область. Київська область має досить високий показник, це практично, ну, більше ніж 50%. Задоволені, відповідно, судом протоколи. Наступна інтерактивна діаграма виражає якраз і співвідношення Сум, за якими були порушені відповідно кримінальні справи, і показує частку коштів, задоволених судами за позовами прокурорів з відкритих проваджень у цьому році, у 2016 році. Як бачимо, в Київській області також найвищий показник, практично відкрите кримінальне проваджень на суму 1 мільярд 312 мільйонів гривень, а задоволено вже, як ми бачимо, на 1 мільярд 21 мільйон гривень. Показник якісний, високий, практично 78% тих коштів, відповідно, за якими були створені протоколи, відповідно, вони повернені в державу.
Діяльність прокуратури – це не тільки кількісний показник подати якомога більше протоколів та відкрити проваджень. Ще потрібно мати гарний професійний рівень та вміти в судовому порядку захистити свої протоколи, доказати, що вони були відкриті правомірно, виграти ці справи та повернути незаконно отримані кошти або в рамках кримінальних проваджень в бюджет України. Звичайно, показник Київської області дуже приємно здивував. З мільярда 312 мільйонів тільки за це півріччя, за півроку 2016 року виграти по судах та повернути в бюджет України мільярд 21 мільйон – це доволі великий показник. Ми зараз не будемо казати про керівників прокуратур, які очолюють ту чи іншу область. Ми будемо казати, в принципі, в комплексі про професійність роботи прокурорів, які там працюють, які можуть захищати Україну та знають, як це робити.
Цікаву і корисну традицію започатковує зараз пан Анатолій Капустюк разом з Назарієм Поліщуком робити кількісний аналіз роботи прокуратури, тому що до останнього часу робота зі статистики в органах прокуратури, вона була цікава безпосередньо, можливо, тільки керівництву Генеральної прокуратури на якихось нарадах робочих в органах прокуратури. Звичайно, є певні і соціологи проводять постійно соціологічні дослідження стосовно рівня довіри до соціальних інституцій, або ж просто на побутовому рівні варто запитати у громадян, чи задоволені вони сервісами, які їм надають правоохоронні органи, міліція, прокуратура. І багато нарікань. Тобто ніхто не каже, що ці органи працюють якісно, нормально, або що їх не треба реформувати чи змінювати якимось чином систему. Але огульна критика в цьому випадку, вона, скажімо так, неконструктивна, вона не піднімає мотивацію самих працівників правоохоронних органів, прокуратури, зокрема.
Змінюватись і давати результати. І ось тут якраз ініціатива, я маю надію, що вона буде регулярною, звертатися до статистики, приводити інфографіку і концентрувати увагу на конкретні результати, аналізуючи їх причини і, можливо, прогнозуючи, які подальші кроки треба вживати за рекомендацією громадянського суспільства, аналітичних інституцій, щоб покращувати роботу правоохоронних органів по таким суспільно доступним критеріям, як повернення коштів до держави внаслідок задоволених судами позовів прокуратури про відшкодування збитків держави, то маємо немаленьку цифру 1,3 мільярда. Це за півріччя, яке ми маємо по 2016 року. Ну, це, можна сказати, якщо у відсотках до державного бюджету, то це досить пристойна цифра, це близько 1% державного бюджету, а відповідно Київська область в цьому випадку це близько четверті відсотку державного бюджету за півріччя. Тобто ми можемо бачити, що органи прокуратури, якщо така динаміка збережеться, вони зможуть дати близько кількох відсотків плюс до державного бюджету внаслідок своєї роботи. Показники роботи органів прокуратури в контексті кадрової реформи, то, звичайно, ми бачимо, що Київська область і керівництво Київської області зробило значний внесок в роботу органів прокуратури загалом по відшкодуванню. І ми бачимо вчорашнє кадрове рішення генерального прокурора стосовно зміни керівництва Київської області. Це, ну, можна пояснити таке кадрове рішення Юрія Віталійовича Луценка лише тим, що він, напевно, хоче підсилити якийсь інший блок в органах прокуратури або області таким потужним керівником, яким виявився пан Євген Бондаренко. Певна організація роботи прокуратури, можливо, це наслідок того, що це правильний підбір кадрів в Київській області. Можливо, це наслідок саме антикорупційної роботи, проведеної керівництвом вказаної області, паном Бондаренком, який досяг того, що показники в Київській області, ну, можливо, зрівнятись може тільки місто Київ, але теж вдвічі нижчі. Звичайно, немає межі досконалості і можна сказати, що, можливо, варто було би знайти зловживань на десятки мільярдів і повернути їх через суди. Але у цьому зв'язку нагадати варто, що з нового року у нас існують Нові інстанції в державі, такі як Антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура, а скоро, можливо, почне працювати, дуже надіємося, Агентство запобігання корупції, в яких саме завдання – це виявляти факти корупційних правопорушень або ж факти нанесення значної шкоди державі внаслідок діяльності чиновників та, звичайно, повернення цих коштів в судах.
Для того, щоб оці показники підвищувались, потрібна мотивація. Коли президент України Петро Порошенко представляв нового генерального прокурора Юрія Луценка, мова йшла про підвищення зарплат для прокурорів. І тоді було просто сказано про те, що спочатку прокуратура має показати свою роботу, результати своєї роботи, а після цього буде прийнято рішення про підвищення зарплати. Тому вважайте, що оці досягнення були зроблені, ну, на такій альтруїстичній основі. Тобто люди, які мають ну, зарплати, як порівнювали касирів з туалету Бессарабського ринку, це прокурори, маючи зарплату 5, 6 або 7 там тисяч гривень на місяць, вони все-таки досягали певних результатів. І якщо була мотивація, можливо, підвищення зарплати якраз убезпечило б органи прокуратури від отаких прикрих і негідних випадків, як от у Рівненській області чи там попередньо в Київській області, щоб прокурори спокусилися на якісь корупційні дії і так далі. Тобто достойна зарплата прокурорів, вона була б, мотивувала б і кращу роботу, і вищі досягнення, які, по суті, чекає від нас держава.
Я хотів би передати слово ще Назарію Поліщуку. Уже більш детально, вже якщо ми кажемо про діяльність органів прокуратури, щоб ми буквально трішки на декілька хвилин порівняли діяльність прокуратури з іншими органами примусу, тобто Національна поліція та Служба безпеки, тобто в якісному показнику їх роботи.
Якраз діаграма, яку ми підготували, структура протоколів про корупцію, адміністративні правопорушення, які були відповідно сформовані в першому півріччі 2016 року. Всього ми маємо тут 107 протоколів, і, як ви бачите, 75% відповідно порушених кримінальних справ якраз припадають на органи прокуратури.
Ми бачимо по Київській області 81 протокол. Менше припадає на Нацполіцію, відповідно 20, і 6 припадає в нас на Службу безпеки України. Якщо ми говоримо про те, за якими напрямками, відповідно, категоріями були порушені, то ми бачимо, що найбільше було порушено практично 2/3 протоколів, 66,67%, 92 протоколи – це депутати органів місцевого самоврядування. Менша частка, практично кожен шостий протокол – це керівники органів місцевого самоврядування, відповідно, голови сільських, селищних рад, інші. І також припадає в нас 9% на правоохоронців, працівників Держлісохорони і 7%, 10 протоколів – це керівники комунальних освітніх закладів. Відповідно, таку ми маємо структуру. І в динаміці також я хотів показати, дуже важливо, якщо ми порівнюємо відповідно друге півріччя 2015 року і перше півріччя 2016 року, то ми бачимо, що в нас за напрямком, наприклад, там депутати органів місцевого самоврядування протоколів набагато більше зроблено, практично вдвічі, так, 31 в позаминулому півріччі і, відповідно, 61 в півріччі, що минуло. Тобто ми бачимо тут чудову динаміку, а ще краще це по керівниках органів місцевого самоврядування. В другому півріччі 2015 року бачимо 3, відповідно, а в минулому півріччі це вже 20. Тобто бачимо якісний ріст в 6 разів.
Ми, звичайно, будемо проводити таку роботу і в інших напрямках, і по контролю інших органів державної влади, та саме мовою цифр оцінювати їхню результативність роботи. І ми будемо професійно аналізувати діяльність органів державної влади, усіх гілок влади, саме за їхнім кількісним показником та якістю, аби не тільки огульно критикувати або хвалити діяльність того чи іншого органу.